Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України Микола Маломуж. Микола Григорович, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Микола Григорович, якщо дозволите, давайте розпочнемо нашу розмову із заяви президента Литви. Він сказав, що корупція в Україні гальмує постачання нам зброї. При цьому він не вважає, що цей факт став причиною затримки поставок американських винищувачів F-16. Скажіть, будь ласка, ось це явище, чи дійсно воно так впливає на постачання нам зброї і чи в майбутньому, скажімо так, воно не стане якоюсь причиною для відмов?
Ну, в першу чергу, треба стратегічно визначити, що корупція якраз вона і створює перепони всередині нашої країни в форматі і безпеки, оборони, поставки озброєння, боєприпасів, тому що дійсно різні моделі і особливо закупівля зброї, техніки, боєприпасів, якраз через тіньові прокладки, наприклад, корупційні схеми, вона не дає можливості забезпечити на протязі короткого періоду, наприклад, це тижні, місяці, не більше. От. Але ми маємо навіть факти, коли і Міністерство оборони визнавало, що, наприклад, перерахувало посередникам по зброї більше 1 мільярда доларів, а зброї, боєприпасів не отримало. Це офіційна заява Міноборони. Це не те, що проводять дослідження аналітики, наприклад, фінансисти, журналісти. Якщо ми беремо більш великий спектр, це якраз інші факти. Тому тут реально. І президент якраз вказав тільки, так сказати, загальний формат. Ще я пошлюсь на президента Байдена, який сказав конкретно, що перепоною до вступу України в НАТО, поряд з тим, що буде припинена війна, другий фактор, надзвичайно і не менш важливий, це корупція в Україні, включаючи оборонну сферу. Тому такі два очільника, вони дають об'єктивну оцінку, але ми самі без них знаємо прекрасно, що ці схеми є, виявляємо в різних секторах оборони, безпеки, особливо при проведення посередницьких операцій. Там, як правило, стала негативна практика, я просто скажу з позиції розвитку, коли ми досліджували, виявляли, це постійні відкати. Наприклад, контракт на зброю 15, 20, 10 мінімум відсотків відкати якійсь фірмі прокладці. Як правило, там враховуються інтереси української сторони і іноземного партнера. Тому ця схема не поломана. І якраз вона діє, і вона дійсно тормозить процес. А буває це те, що ми говоримо, навіть цілий мільярд не отримує просто-напросто зброю, яку ми повинні отримати, повинні бути в військах і зараз використовувати для ефективної системи проведення операцій, тим більше наступальних операцій. Тому наші союзники звертають на це увагу. Але відносно літаків F-16, наприклад, ATACMS, там питання не стоїть прямо корупції, хоча в цілому воно впливає, а там питання стоїть політичної волі, стратегічних якраз інтересів, наскільки готові наші союзники надати це озброєння, виходячи з стратегії глобального протистояння.
Наскільки готова якраз і Америка, наприклад, або Європа вийти на потужний формат підтримки України щодо агресії Росії. Але деякі сили, які стримують якраз і президента Байдена, і, зрозуміло, європейських партнерів, наприклад, Шольца, про те, що от якщо вони передадуть черговий якийсь особливо високий елемент зброї або зброю високоточну, дальній радіусу дії, балістичні ракети або F-16, це, можливо, щось змінить політиці курсу Росії, яка стане більш глобально проводити удари не тільки по Україні, але вже і конфронтувати з країною НАТО. І тут якраз цей паритет десь вони намагаються зберегти. Але поступово ми долаємо. Спочатку не було перспектив отримання танків, Бредлі, наприклад, БТРів, тоді, відповідно, ракет, включаючи Петріот або якраз дуже потужні артилерійські системи, які б'ють на 40 кілометрів. Ну, питання про боєприпаси з бідним ураном взагалі не могло стояти рік назад, а сьогодні вже поставляються. Тобто ми долаємо ці перепони, але тут більше політична складова, яка враховує, так сказати, ну, глобальні загрози, включаючи країнам НАТО, і на якісь надії на переговори з Путіним щодо, можливо, умов миру, але на, відповідно, базі якраз міжнародного права, яка нереальна. Путін розуміє тільки силу. І наші союзники спочатку не дають, думають, що десь він відступить, а тоді бачать, що він підвищує градус якраз напруження, загрожує ядерною зброєю, тому вже питання стоїть і надання більш високоточної зброї, і літаків однозначно.
Микола Григорович, от ви сказали про мир, так, і про перемовини. Ердоган заявив, що перспективи заключення миру по Україні на горизонті не проглядаються. Відомо, що була зустріч, так, із Путіним. Наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба тепер анонсує зустріч Зеленського та Ердогана. Скажіть, будь ласка, про що можуть говорити наш президент так з президентом Туреччини, і все ж таки про що міг говорити в неофіційній частині Ердоган із Путіним?
Ну чому в першу чергу Ердоган так заявив? Тому що він знає позицію і України, в першу чергу, і наших союзників, що всі мирні угоди і перемовини повинні базуватися на системних підходах міжнародного права. Це відродження суверенітету України, забезпечення безпеки нашої держави. Тому інших альтернатив, зрозуміло, Ердоган не бачив. Він, відповідно, вів перемовини з Путіним, щоб відновити якраз міжнародну справедливість на принципах міжнародного права статуту ООН, який визнала і Російська Федерація, а Путіна інші плани. То він сказав, да, дійсно, це не може бути. Тому Ердоган сказав, що дуже великі перспективи аж за горизонтом якраз мирних переговорів.
Але я скажу, які можуть бути переговори з росіянами. В принципі, це в тому форматі, якщо ми дуже потужно будемо вести наступальні операції, звільняти території, коли режим буде програвати. Тоді вже буде передумова, що його замінник або сам Путін буде намагатися якимось чином зберегти свій режим і домовлятися про умови миру. От тоді вже ми можемо диктувати з нашими партнерами, але диктувати, знову говорю, не умовно, типу, нав'язати якусь позицію Путіна, а забезпечити чітко принцип міжнародного права. З Ердоганом, я думаю, буде йти перемовини про зернову угоду. Він буде нас умовляти і, відповідно, наших союзників буде проголошувати, що він готовий стати посередником, якщо Захід і ми погодимося на якісь послаблення в санкційній політиці, щоб розблокувати зернову угоду. Я думаю, що це питання буде лобуватися Ердоганом тут, зондуватися, яка позиція України і західних партнерів, як можна в деякій мірі натиснути через уже структури ООН. Він же сказав, що це через нову модель ООН буде визначено. А в ООН вони будуть говорити, давайте знімемо санкції, наприклад, з зернових компаній, які з Росії поставляють, наприклад, зняти, так сказати, обмеження по системі SWIFT на ті компанії, які проводять розрахунки по зерну. Ми вже знаємо ці всі позиції. Це було неофіційно з Путіним домовлено. Це буде, відповідно, переговори з Україною і з західними партнерами і намагатися це висунути як ініціатива ООН, не просто Туреччини, яка є одним із партнерів по цій угоді. Тому в даний момент ми бачимо, що в деякій мірі намагаються послаблення дати агресору. Але коли він веде агресивну війну, а тут вести переговори про те, щоб зняти з нього санкції, я рахую, що це така неконструктивна позиція. Якщо розпочинаємо знімати санкції по цій темі, ще по іншій, зрозуміло, тоді можна зняти ці санкції. Росія і так їх обходить постійно. А ми тут ще дамо таку йому фору, і він буде домінувати. Він доб'ється того, що він хотів. От і в економічній сфері, енергетичній отримання фінансових ресурсів, і, зрозуміло, поставка зерна на зовнішні ринки. Але саме головне тут буде політичний аспект. Він фактично притиснув Ердогана, Захід, ну і в деякій мірі наш, що ми погодилися на його умови. Отут якраз, я думаю, цей формат неприйнятний.
Микола Григорович, ви сказали, що перемовини будуть можливі тоді, коли, виходячи з ситуації на фронті. А це коли? Це коли ми підійдемо до Криму?
А да, ми приблизно той же період, коли дійсно ми будемо заходити в Крим. От я думаю, що будемо стояти на порозі або зайдемо в Крим у випадку, так сказати, панічного відступу росіян на плечах відступаючих треба заходити в Крим. Не зупинитися, як сказав там Зеленський. Треба йти далі швидко. Особливо ми не пішли по Харківському напрямку, коли дійсно треба на плечах готувати було підтримку наших резервів тилів, щоб не зайшли з тилу, і заходити в Луганськ. У нас передумови були. Але ми не були до готового такого рейду. Зараз ми досвід маємо. Тому Провівши великі операції по Запорізькому, наприклад, напрямку, і відступаючи, не буде відрізаний, наприклад, від Сходу повністю, а з Херсоном ми ударимо з іншого боку, тікати або в море, або на Кримський перешийок. Отут ми повинні йти поступом, знищувати на перешийку, рухатися далі. От тоді вже Росія буде розуміти, що крах уже на порозі. От тоді вже може бути переговорний процес. Або ж, якщо ні, зайдемо в Крим, знищивши Storm Shadow скальпами, можливо, атакамсами, або якраз потужними новими системами флот, і вдаримо по мосту, щоб він не функціонував. Як там буде, але функціонувати він не буде. Або полотно пошкоджено, все, от навіть якщо не впаде, не буде підкріплення. Тоді Крим перетвориться в западню. Ні флоту, ні мосту. Зрозуміло, ті, що залишилися війська, будуть тікати, ми їх самого не залишити, що вони там сконцентрувалися. І йти по плечам, громити по ходу, по повній програмі. Оце момент істини для нас. Кращий варіант – це до Нового року формат, і це рахував би, що для цього всі підстави є. Хоч і багато і наших військових, аналітиків західних, та ні, десь 24 рік. Може 24-й, я не виключаю, але передумови в цьому році є. І треба дійсно згенерувати ці сили, комплексно підійти до цієї ситуації і дійсно звільнити ці території і, можливо, навіть зайти в Крим.
Микола Григорович, якщо дозволите, я уточню, скажіть, будь ласка, а не захід в Крим, а початок перемовин до, так? От чим небезпечно?
А в даний момент Росія буде відстоювати позицію, що давайте зупинимося, Крим залишаємо, так сказати, ну така демілітаризована вільна зона, але під егідою Росії ми фактично погодимося на умови Росії, здавши свій суверенітет. Це я прямо скажу. Раз ми так погоджуємося, значить ми фактично віддаємо Крим, тому що в даній ситуації Росія буде домінувати, вона скаже, да, ми в процесі переговорів вибороли те, що Крим за нами. Це як успіх. А на всі інші території, да, ми йдемо на мирний процес, демілітаризація в Росії пройшла, в Україні пройшла, ми виграли, Путін буде говорити. А Крим – це ключовий регіон, самий знаковий для Путіна, який просто для нього настільки знаковий, що втрата його – це втрата вже фактично перспективи Путіна і його режиму. А якщо він залишається, це його виграш. Він скаже, да, я припинив війну, вже з доброї волі, Крим за нами. Тобто всі аргументи будуть, але ми тоді змушені, якщо так буде ставити питання, погоджуватися, що Крим залишається в Російській Федерації. І як сказав Зеленський, що от ми його будемо вимагати демілітаризації. Ну, це абсурд, я прямо скажу. Якщо там буде Росія, ніякої демілітаризації не буде. У даний момент вони будуть нарощувати ресурси і в Криму, а і в самій Росії чекати нового приводу для того, щоб розпочати агресивну війну далі. Оце реально. Якщо ми почали громити, є перспектива зайти, я ще скажу, на потужному ударі на тому напрямку в Крим. Треба заходити, а тоді вже вести переговори. Якщо ми будемо тоді вести переговори, нам поставлять умови, в деякій мірі, можливо, навіть наші союзники переконають, тиснуть на Україну, нехай погоджуються поки без Криму.
Микола Григорович, президент підписав закон про зміну адміністративно-територіального устрою Криму. Кабмін має протягом одного місяця визначити території та адміністративні центри територіальних громад в Криму, а протягом 3 місяців утворити районні державні адміністрації нових районів. Скажіть, будь ласка, а чи не є це, скажімо так, ну, запізнілим кроком, так? І оце рішення якраз про що свідчить? Про те, що Крим скоро повернеться додому таки?
Ну, рішення дійсно воно свідчить, що ми готові прийняти Крим за рахунок не тільки політичних перемов, а в першу чергу військових операцій, про те, що ми тільки говорили. Але я хотів би сказати, що це слабке рішення. Воно запізніле. Дійсно, що ми десь готуємося наперед, можливо, там і територіальний устрій, і кадри, і інше. От, але там треба дивитися, хто є хто, і які будуть громади, хто їх буде формувати після таких років окупації. Я просто скажу просту формулу, яку ми говорили Кравчуку в свій час. Однозначно повинна бути формула, ніяких автономій, а це зміна до Конституції, треба провести, зараз проголосують всі, конституційна більшість, а просто повинна бути Кримська область. Кравчуку тоді говорили, не потрібно формувати якусь автономію. На базі чого? Не кримський же татар тоді було, а просто автономія. А це автономія тоді з приводом, я сказав, по розвідній інформації для Росії. Там в них там окрема автономія. А це автономія орієнтована на Росію, тому що там 80% росіян. І якраз за собою статус, і коли там президенти, так називаємо Мішков, реальний, це президент був за тією Конституцією, уже об'явив Крим про приєднання до Росії, оце автономія, говорю, цілої республіки. Попробуйте область заявити. Да, під тиском війни це може бути, там, коли під дулами. А так, ніяких автономій, повинна бути одна єдина структурна модель, це область і Кримська інші. Як, відповідно, колись воно навіть і було, так і перейшло до нашої держави, згідно, відповідно, всіх угод міжнародних. Тому такий формат повинен бути, а тоді сформована вся модель територіального устрою Кримської області. І я думаю, що це в перспективі треба зробити, тому що ми піддаємося на якісь ці всі хода. От та автономія, якимось чином, яку навіть при всій повазі до кримських татар, це не повинно бути визначена кримсько-татарська автономія, тому що там більше проживає українців, росіян і татар. Це єдиний фактично український народ. Тому не треба виділяти, наприклад, десь виділимо грецьку якусь автономію, або, наприклад, ще там росіян же буде багато, ще давайте автономію. Оці автономізація, я просто скажу, вона підриває на сьогоднішній день період війни та період нестабільності, відриває основи державності України. Тому є модель, є дуже чітка сьогодні перспектива створити єдину державу. Під це повинна бути спільна концепція і територіальний устрій однозначний.
Микола Григорович, ви сказали тоді, що ви сказали Кравчуку про те, що не має бути автономії, має бути область. А що тоді сказав Кравчук?
А Кравчук сказав, що так вимагає Росія, що дійсно, щоб виділити регіон, який більш автономний, вони мають особливі якісь статуси відносно орієнтування на Росію, тобто більш було під тиском Росії. Ну, з іншого боку, він говорить, ну і кримські татари ж там будуть, тому якимось чином треба створити таку структуру, яка б давала перспективу національним нашим, так сказати, представникам різних. Але там, я ще раз підкреслю, там було більше російськомовне населення. І, відповідно, вони орієнтувалися на Росію. І тут якраз концепція, де передбачала область і її, так сказати, ефективна інтеграція, фактична, юридична, а фактична до українського суспільства, всіх росіян, українців, кримських татар, караїмів і тому подібне. Я того на рішення Ради безпеки і оборони я сам готував після того путчу, референдуму його знейтралізували ефективно військовими засобами, але після того комплексна програма інтеграції Криму до нашої держави, включаючи скасування автономії і всі сфери економічні, політичні, мовні, освітні, родинні навіть інтеграція з центром. І всі економічні проекти через центр йшли. Тобто повна інтеграція, повна залежність того ж Криму, кримських громадян відносно всієї України. Єдина модель. Отак незрозуміло політики ні Кравчук, ні Кучма, ні всі інші, які раніше, пізніше після них були.
Тобто це було помилкою, я правильно розумію?
Велика помилка, як і по Чорноморському флоту, і як і по ядерній зброї. Від СБУ я сам писав офіційно заперечення Кравчуку і Кучмі щодо передачі ядерної зброї, особливо тактичної ядерної зброї Російській Федерації під тиском США і Росії. І ми її віддали. Не віддали, це був би потужний би гарант нашої незалежності.
Микола Григорович, у Офісі президента засудили заяву ООН про геноцид в Україні. Мовляв, ООН демонструє нескінченний майстер-клас політичної беззубості і непрямого заохочення злочинця. Відомо так про те, що в ООН сказали, що мало доказів для того, щоб визнати геноцид, те, що робить Російська Федерація на території України. Скажіть, будь ласка, а що тоді, от я сьогодні всім своїм спікерам задаю питання, а що ще тоді має зробити Росія, щоб ООН, не знаю, відкрила очі, чи як правильно сказати, і визнала те, що робить Російська Федерація в Україні геноцидом?
Я скажу, що не повинна зробити Росія, що повинна зробити Україна.
Що?
Україна повинна потужно перемогти, і вся ООН буде кричати про геноцид. І всі будуть правові, організаційні, судові інстанції це підтверджувати. Сьогодні вони ще орієнтуються на Росію, як велику державу, член Ради безпеки ООН. Тому це стримуючий фактор, це основний фактор. Нічого більше вона, гірше вона ще зробила, вона вже зробила. Це конкретно терористичні акти, це відповідно катування, гвалтування. Чітко Путін, що ще треба? От я як юрист міжнародник скажу, що ще треба, якщо Путін Медведєв, це ж офіційні представники, Лавров, відповідно, і силовики говорять, що треба знищити українців як націю. Що ще треба? Це конкретно не просто і заяви з одного боку, це вже просто політична юридична позиція, і фактичні дії. Це початок потужної агресії, яка тягнеться більше півтора року. Все, я скажу, інших підстав немає. І це все маніпуляції. Юридично вони практично невігласи, я прямо скажу. А політично вони підігрують Росії, а може вона ще протримається, а може вона ще буде в Раді безпеки, якісь там будуть маніпуляції. Там є агентура, там є лобісти, відповідно, в Раді безпеки, відповідно, в комісіях, і, зрозуміло, вони діють в інтересах Російської Федерації. Або таку не виважену позицію. Та от ми займемо нейтральну позицію, поки що воно ж там станеться. Я прямо скажу, коли воно зміняється, як після Німеччини. Спочатку підтримав вся Європа, коли завоювали Гітлер Німеччину, всю Європу. А тоді, коли перемогли, вся Європа від нього сказала, та ні, Нюрнберг повинен бути однозначно. Це фашисти, це ті, які творили катували, вбивали, нищили, був Холокост, і всі визнали так. Тому перемога України – це базовий сегмент, щоб ООН змінила позицію.
Микола Григорович, а скажіть, ось цей механізм, щоб парламент кожної країни, там, країн наших союзників у себе в парламенті спочатку ухвалював подібне рішення, ось такий механізм може спрацювати?
Він може, але це буде мати політичне значення просто. Це буде тиск, хороший тиск, але я виступив зараз з ініціативою створення незалежної міжнародної комісії під егідою ООН, але з залученням кращих юристів різних країн світу, які дійсно глибоко володіють основами права, системи якраз боротьби з тероризмом, системи ведення війн агресивних і тому подібне, і, зрозуміло, ті, які приймали або розслідування, або судові рішення. От тут якраз буде об'єктивно. От такого юриста не заангажований з різних країн, але нехай це буде і комісія ООН, а не отих комісійних представників, які там є, а незалежних, реальних практиків і високим освіченими юристами, які знають кваліфікацію. Ну, я прямо скажу, знаючи цю сферу діяльності, тому що сам керував СБУ в розвідці, СБУ, департамент захисту боротьби з тероризмом, а це і геноцид, це, відповідно, всі види злочинів, ми глибинно це вивчали, починаючи від теорії, законодавчих міжнародних актів, внутрішнього законодавства України і, саме головне, конкретних дій. Оце сьогодні конкретика. І я можу стверджувати як юрист з високим досвідом, високим фахом, що тут однозначно є всі ознаки геноциду. Мало того, я ще раз підтверджую, один тільки сигнал відносно Путіна, що треба знищити Україну як націю, і що такої нації, як українці, не існує, це вже базово розпочати кримінальне переслідування навіть на базі суда ООН.
Микола Григорович, от є новина про те, що канцлер Шольц єдиний, хто блокує постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Про це заявила голова комітету Бундестагу з питань оборони Марія Агнес Штрак-Циммерман. От ви як розвідник, Микола Григорович, скажіть, будь ласка, от мені сьогодні таку озвучили версію, що на Шольца може бути компромат у Путіна, так, у Російської Федерації, тому Шольц на це не йде. Скажіть, будь ласка, яка ваша версія може бути? Чому Шольц не йде?
Моя версія та, що на Шольца діють якраз його однопартійці з різних боків, але які дійсно, частина них орієнтована на Росію, частина така позиція нейтралітету, от і одні реально займають таку позицію, інші під впливом Росії. Там дуже багато лобістів Росії, які втягували представників і партії Шольца в різні види бізнесу. А це тіньові схеми. Ми колись проводили глибоке дослідження, хто з політиків задіяний в енергетичних темах. Там дуже багато тих, які сьогодні є або в урядових структурах, або частково в парламенті, або політичних партіях, або бізнесі, який дуже впливає на керівництво якраз партії соціалістів Шольца. Тому в даній ситуації Шольц вагається. Вагається від цього, тому що його там з різних боків тиснуть. І з іншого боку, дійсно позиція Росії щодо, можливо, так сказати, активізації діяльності не тільки проти самої Німеччини, це і в економічному форматі, але і стратегічно, в плані, можливо, конфронтації вже глобального характеру. І це деякі міри стримує. І третій фактор, Шольц, прямо скажу, чекає американців, коли вони погодяться передати Атакамс. Тому це один з факторів. Він завжди говорить, ви передасте Абрамси, а ми передасте леопарди. Ну, Абрамси прийняв рішення, ще не передали до кінця, а леопарди він вже передав. Тепер він чекає, ага, поки американці передадуть Атакамси. От, і в даний момент тоді вже буде приймати рішення. Але тепер що є? Консолідоване рішення Бундестагу двох фактично фракцій, це його партії і, відповідно, партії уже конкурента тих опозиціонерів, які фактично програли вибори, але тепер вони консолідувалися. І всі тепер говорять, передаємо Таурус. І тепер шукають, хто на кого вину спихнути, щоб сказати, та не передає, як сказав Шольц, голова комісії по обороні, а та говорить, та ні, все в Шольца на столі. Тому гра продовжується, я думаю, недовго. Гратися ніхто їм не дасть. І внутрішня ситуація, і сам Бундестаг прийме рішення жорстке. І я думаю, ззовні будуть в рамках НАТО все-таки ставити питання про передачу. І він їх передасть. Можливо, в деякій мірі обмеження по дальності буде, але це вже інша історія.
Микола Григорович, я три бліц-запитання для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, перше питання. Чи можна критикувати владу під час війни?
Можна і потрібно, конструктивно, нормально, щоб влада відчувала, що дійсно вона під контролем народу. Згідно Конституції у воєнний час, відповідно, не можна знижувати права і свободи людей. Ні в свободі слова, ні в свободі зібрань, ні в свободі інших, якщо це не загрожує національній безпеці. Тому потрібно, наприклад, це ж корупція, про яку ми говорили, не викриваючи ці схеми, зрозуміло, вони ще більше втягувалися в корупцію. А так викрили і навіть прийшлось приймати рішення щодо міністра. Інших заступників міністра, які сидять уже в ізоляторах. Тому це конкретно. І це повинно бути. Так же саме по гуманітарці на мільярд гривень, ми пам'ятаємо по Запоріжжю там і по іншим форматам, коли вона щезала на ринках, от з ознаками гуманітарної допомоги. Тобто це конкретні факти. Мовчать – це злочин вже буде з боку і посадовців, і з боку громадськості, моральний злочин. Тому що це треба викривати для того, щоб влада не сіла, так сказати, фактично на людей і не контролювала якісь потоки або не проводила якісь тим більше репресії. Я ще говорю, ознаки репресивних дій, вони не звучать. Оце треба, щоб ми всі реагували на ці моменти. Демократія вона повинна бути. Да, тут чіткість війні, тут повинна бути вся допомога армії, але на цій основі тиснути на громадян репресивний спосіб нікому не дозволено. Ні президенту, ні судовим органам, нікому. Тому в даний момент деякі оці тенденції там звучать, такі поки легкі, але треба їх зарані ідентифікувати, щоб їх не було. Навіть при рівнянні там корупції, там з тим-то, з тим-то, там і то подібне. Корупція є корупція. Я сам розкажу, вона дуже потужний злочин, є конкретна відповідальність, нехай люди відповідають за корупцію. Це до 12 років позбавлення волі. Колосально. І конфіскації, і все інше. А зрада є зрада. Оце це конкретний тяжкий злочин. Довічно. Оце такий формат повинен бути. Саме головне, це, щоб злочини виявлялися, пресікалися і саме головне були вироки. Оце основа базова боротьби з корупцією з іншими явищами, а не спосіб тиску на людей, або тиску на бізнес, або тиску, так сказати, на різні схеми, які зараз задіються на конкретних. Все повинно бути в рамках закону. Тоді буде справедливість. І в період війни особливо, тому що зараз особливо ці чутливі теми.
Микола Григорович, друге запитання, бліц. Вступ до НАТО – це запорука нашої безпеки, так чи ні?
Запорука на перспективу. На сьогоднішній день фактично це нереально.
Яка головна задача нового міністра оборони?
Я рахував би, що міністр оборони повинен бути воєнний або з військовим досвідом, що ввійшов в систему буквально з перших днів. Да, це непоганий менеджер, але йому треба дійсно освоїти цей напрямок. Тому основне завдання сьогодні, дійсно, як менеджер, все-таки добитися на попередніх перших його Рамштайнах, добитися отримання атакамсів, Таурусів і F-16.
Микола Григорович, я дякую вам за цікаві відповіді, дякую за цікаву розмову, за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, а також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на «Фабрику новин», ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати «Фабрику новин» та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Ще раз всім дякую за увагу, все найкраще, до наступних зустрічей. Микола Григорович, ще раз дякую, чекаю нас на «Фабриці».
Дякую.